Задля всіх людей, поранених та нашої перемоги, чернігівські поліцейські долучилися до здачі донорської крові, аби поповнити запаси компонентів у обласному центрі крові.
Виникла нагальна проблема в компонентах крові. Ми поділилися з дальніми районами, щоб були запаси крові, тому що, ви знаєте, нашу область кожного дня обстрілюють, і компоненти нашої крові дуже потрібні для всіх. Тому ми звернулися одразу до поліції.
Чернігівські поліцейські регулярно проходять медичне обстеження та мають досить хороше здоров'я, тож є ідеальними донорами. Долучатись до благодійної місії та ставати донорами крові для правоохоронців вже стало доброю традицією.
Це відбувалося все за бажанням поліцейських в добровільному порядку. Всього прибуло сьогодні близько 70 поліцейських, які виявили бажання здати кров. Потрібні абсолютно всі групи крові, тому особливо ретельно ми не підбирали того чи іншого поліцейського за тою чи іншою групою крові. Прийшли всі бажаючі.
Після процедури всі поліцейські почувались добре. Сумарно вони здали близько 30 літрів крові, яка в подальшому буде використана для потреб цивільних та військових та зможе врятувати чиєсь життя. Долучитись і стати донором крові можуть всі бажаючі, хто не має серйозних протипоказань по здоров'ю. Детальнішу інформацію дивіться на сторінці Чернігівського обласного центру крові у Фейсбук.